Всім доброго дня! Сьогодні перше листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. У мене є трошки вільного часу, поки я відпочиваю від <laughs> вчорашнього відпочинку, від вчорашньої прогулки, прогулянки. Вчора і позавчора дуже багато ходила, більше двадцяти тисяч кроків, тому я дуже втомилась. Може, я на відео буду втомлена. Ну, вже вдома буду відпочивати, мабуть, тому що хочеться тут побільше побачити, погуляти, відвідати якісь музеї, виставки. І тому я зараз зранку трошки відпочиваю, син мій трошки працює, і я вирішила записати невелике відео і розповісти, чому ми при-, вирішили приїхати в Нью-Йорк, як ми приїхали сюди, де ми зупинились, де ми живемо і чим ми тут займаємось. Так ось, в Нью-Йорк ми приїхали тому, що, е, мій син і моя невістка, вони знайшли місце, де можна жити в Нью-Йорку безкоштовно і приглядувати за собачками. Це називається в Америці, е, dog sitter. Як babysitter, є cat sitter, є dog sitter. Тобто, е, люди, які мають собачок чи котів, вони хочуть поїхати у відпустку і хочуть залишити своїх улюбленців в якісь надійні руки, щоб вони жили в своєму ж будинку, а за ними при, ну, за ними доглядали. І таким чином моя невістка, вона дуже любить собак, і знайшла це місце в Брукліні. Це двохповерховий будинок, таунхаус і basement, підвал. Е, Таке житло коштує дуже дорого. <laughs> Ми живемо тут безкоштовно. Є кухня, ми можемо готувати їжу, е, ми можемо користуватись їх продуктами, але я пішла в Таргет, я маю знижку і купила все, що нам потрібно. Е, Ми м- заходимо інколи в кафе чи в ресторан пообідати, повечеряти, тому з цим проблем немає. Ось собачки дуже милі, дві собачки, одна е, бо, е, бостонський тер'єр, як сказав мені син, а інша мопс. Тер'єр — це дівчинка, їй дев'ять років, мопс хлопчик, йому всього сім місяців, він такий кумедний і дуже-дуже такий енергійний, у нього дуже багато енергії, і їй хочеться, бідній, поспати, полежати, а він її постійно чіпляє. І зараз син м, поклав його спати, він як дитина два-три рази на день спить, у нього розклад. Коли мій син і невістка е, Інші рази е, дивились за собачками, було, мабуть, трохи простіше, тому що там собачки дорослі, і вони можуть не ходити в туалет е, десь біля восьми, восьми годин. Я знаю, як у собачки у моєї дочки і зятя, вони вісім годин можуть терпіти. І ця старша дівчинка Біллі, вона теж може терпіти. А цей малюк, йому <laughs> потрібно раз на чотири години виводити на вулицю. І ось коли тут у нас була непогода, тридцятого числа був шторм, був дощ цілий день. І Біллі не хотіла, дівчинка старша, не хотіла виходити на вулицю. Ми на задній двір випускали, не сильно вона хотіла. І вони навіть хтось з них чи і попісяв, сходив в туалет в підвалі, тому що така була погода і люди сиділи вдома. А хлопчика треба виводити часто, тому люди, які е, хазяїва цих собачок, вони попросили мого сина залишати е, мопса, малюка, його ім'я е, Банті. Господи, я постійно путаю, не більше, ніж на чотири-п'ять годин. Тому ну, мій син працює тут, і чотири-п'ять годин можна залишити, і от куди ти зможеш з'їздити за чотири-п'ять годин подивитись, те і твоє. Ну, зате нам виходить дуже дешево ця поїздка. Я поки заплатила тільки сімдесят шість доларів за дорогу від Вашингтону до Нью-Йорку, тридцять шість доларів чи тридцять дев'ять, із Нью-Йорку до Вашингтону двадцять дев'ять доларів. Потяг дуже комфортний, мені сподобалось, три з половиною години їхати. Ну, тут ми сходили один ресторан, один раз в ресторан, там ще в кафе ми ходили, музеї. Моя подруга турецька Севіль поки знаходить безкоштовно. Ну, метро, два дев'яносто метро. Якщо в Вашингтоні ти їдеш в час пік, е, в годину пік, з якоїсь однієї станції до другої, там різні ціни. ціни. Там можна заплатити за одну поїздку і п'ять, і шість доларів. То тут фіксована ціна два дев'яносто, в який би ти день не їхав, в який би ти час не їхав, два дев'яносто. Ну, витрати на метро поки що. Сьогодні ми збираємося, зараз син закінчує працювати, ми збираємося, мабуть, в Центральний парк. Я спочатку е, думала не їхати туди, я там була, але це було десять років назад, і це було в грудні. Мабуть, зараз е, там красиво, це ж моя улюблена пора року. Вчора ми були в ботанічному саду, я дуже-дуже багато знімала. Мені це дуже подобається. Я люблю гуляти на природі, я відновлююсь, я вже це, мабуть, <laughs> тисячу разів казала.
І ми вирішили поїхати в центральний парк і покататись на велосипеді. Там, ну і подивитись знову. Так ось що я кажу, що можна подорожувати, якщо мало коштів, по Америці таким чином. Як робить, знаходить моя невістка, вона знаходить місце в будь-якому штаті, в іншому, в будь-якому місті. І вона пише заявку, у них є відгуки про них, як вони приглядають за собачками, потім у них відеозв'язок хазяїнами цих улюбленців, і вони домовляються, коли, коли, куди приїжджає. І я раніше думала, що їм за це ще платять гроші, але мені в цей раз син сказав ні, гроші їм не платять, але те, що вони живуть тут безкоштовно і можуть використовувати там навіть продукти, ну, ми не беремо продукти. Я не знаю, я, я їх не купувала, не можу брати чужі продукти. І це вже велика економія, тому що от приїжджала моя stepdaughter, вона хотіла зустрітися з моїм сином, це ж її брат по батьківській лінії, по їх, мій чоловік, це їх батько моєї stepdaughter і мого сина. І вона старша за мого сина, і вона його давно не бачила, хотіла зустрітись і приїжджала з чоловіком сюди в Нью-Йорк. Вони в Брукліні теж зняли готель. Ну, десь вона казала, сім-десять хвилин вони їхали на таксі до, ну, десь в наш район. І за три ночі вони заплатили вісімсот доларів. І це ж в готелі не можна готувати, там потрібно вони десь їсти, вони постійно ходять чи в кафе, чи в ресторан, це теж витрати. Ну, дорога, я не знаю, як дорого вони взяли квитки, тому що квитки різні. Ми дивились, там можна і за сто п'ятдесят, і за триста доларів взяти, а можна і за двадцять дев'ять, як ми взяли. Тому мені поки що виходить дуже дешево. Я, мабуть, витратила поки що сто п'ятдесят доларів разом з дорогою. В понеділок, сьогодні, завтра, сьогодні субота, завтра неділя, мої турецькі друзі їдуть в інший штат, у них там сімейна вечірка буде, ювілей їх сватів, його, їхнього свата. І, а ми будемо з сином спілкуватися сьогодні-завтра. В понеділок знову Севіль там розписала <laughs> наші евенти. Ми збираємося на Бруклінський міст сходити і ще треба подивитись. Вона там, вона дуже добре тут орієнтується, тому що вона тут жила майже рік. Вона дуже цікаву програму тут для нас готує. Тому я ще не дивилась, треба подивитись, куди ми після Бруклінського мосту ввечері збираємося.
Так що ось так. Це я хотіла сказати про те, що можна подорожувати і не дуже дорого. Тільки витрачати на дорогу, на їжу. А, я забула ще ж на їжу я в Таргеті я купила. Ну, у мене в Таргеті великі знижки, тому мені не дуже дорого <laughs> вийшла ця їжа. Якісь продукти, консерви я взяла з дому, те, що нам дають по понеділкам безкоштовно, там рибні консерви, туну і ще щось. І тому так нормально. Нормально можна жити. Ну, я думаю, ну, двісті-триста доларів це за тиждень Нью-Йорк. І навіть якщо я витрачу, але я думаю, що триста доларів не витрачу, ну хай буде максимум двісті. Це з дорогою, це дуже добре для мене, тому що я зараз, ну, дуже мало забезпечена. І... Але я побачила нові місця і райони Нью-Йорку, там, де я не була, і я надію, ще побачу. І тому це дуже цікавий досвід, experience. І гарне те, що можна змінити рід діяльності, тобто на роботі важко і фізично, і зараз стало і морально важко. Тут трошки мені теж важко фізично, тому що ми вчора пройшли двадцять три тисячі, я пройшла двадцять три тисячі кроків, я до музею йшла пішки. А позавчора, коли був дощ, я в магазин ходила, собачок ми вигулювали, ми двадцять тисяч я пройшла кроків. Тому нагрузка така, у мене м'язи трошки побалюють, а моїх цих чобіт немає, якими я роблю масаж. Але палку масажну я взяла. Побачила я е, хеллоуінський Хеллоуін в Брукліні. Я вчора йшла, я дуже багато бачила, як діти ходили біля будинків, як там старші люди сиділи в костюмах на сходах їх будинків, як діти збирали цукерки. Але мені було дуже незручно знімати, тому що коли я йшла з телефоном, в мене включалась підсвітка, було ж темно, я йшла з музею, і мені було незручно знімати людей. І тому я майже нічого не зняла, але я все це бачила. І мені дуже було цікаво. Я не люблю це свято, я його не святкую, але мені було дуже цікаво подивитись це свято в Брукліні, на Манхеттені. Ми були вчора у музеї, маленький острів. Ну, я там, мабуть, відео не знімала, бо тільки трошки фото, тому що був ну, такий сильний вітер. Навіть якби я знімала відео, там би нічого не було чути. Дуже-дуже сильний такий вітер був.
І тому мені було дуже цікаво і подивитись, і запам'ятати. Я зняла вчора захід сонця на Манхеттені. І я це коротеньке відео виставлю, коли в мене буде час, тому що часу не дуже багато. Тому ось так, можна подорожувати недорого, але для цього потрібно зареєструватись. Є такий сайт, я забула, як він називається, мене там дочка зареєструвала. Тому що я коли жила в Олександрії разом зі своєю дочкою, я вигулювала собачок. Там можна вигулювати собачок, і там, мабуть, можна це шукати як dog sitter, я не знаю, треба запитати у невістки, а може вона в іншому місці шукає. Ну, вигулювати собачок — це теж непогано. У мене десь було відео, якщо я знайду, я поставлю посилання. Я вигулювала собачку таку спокійну, п'ятнадцять доларів за годину. Це нормально. Я погуляла на вулиці, отримала задоволення, собачка спокійна, нормальна. Ну, з цими собачками він вдома біситься, на вулиці він непогано себе веде, веде, <laughs> а дівчинка зовсім спокійна, тому нормально. Е, можна так. Тільки, як сказала моя подруга, це велика відповідальність і вона б не змогла цього робити. Ну, я не знаю, поки нормально. Перший день теж боялась. Я боялась на вулиці там з ним йти, думаю, не, не дай Бог він що-то з'їсть, чи вона, і щось там потім буде е, погано, і я ж за них відповідаю. А зараз це ж мій перший досвід сидіти із чужими собаками. З нашими то я сиділа, але у нас і собаки по п'ятдесят кілограм, одна собака. <laughs> І там страшніше з ними сидіти. Ну, один спокійний, а другий такий від його настрою залежить, як він себе буде вести. А з такими собачками легше, а якщо вони ще постарше, не такий малюк, то зовсім, я думаю, нормально. На вісім годин можна залишити і піти гуляти майже цілий день. Так що ось так. Дала вам нову інформацію, хто не знав, що можна і так подорожувати, або якщо вигулювати собачок, то можна заробляти гроші, а якщо подорожувати і не заробляєш гроші, то хоча б живеш безкоштовно в хорошому районі Брукліна чи іншому районі іншого міста в США. Ну, ось і все. Буду я готуватись, скоро ми будемо йти гуляти в Центральний парк, може потім іще куди-то підемо. Якщо в мене буде час, настрій, то я буду знімати. Я в першу чергу знімаю для себе, тому що я люблю передивитись через якийсь час е, відео і згадати, як ми тут жили, чи тут, чи в іншому місці, мої емоції, що ми бачили. Я зняла відео про цей будинок. Я вже сказала, це в дуже хорошому місці Брукліна. І два поверхи, і basement, підвал. Я зняла відео. Я спочатку думала виставити його на канал, а потім вирішила, я його закрию, буде тільки для спонсорів. Тому що я так вирішила. Просто. <laughs> І все. Це таке моє зараз бажання. Син сказав, що можна, але я вирішила, що, мабуть, ні. Не для всіх. Все, пробачте, якщо щось не так, будьте здорові. Надіюсь, все буде добре. Хай щастить. До нових зустрічей. До побачення.